Шановні педагоги, хочу усіх вас привітати із професійним святом Днем Вчителя. Учитель в усі часи залишається опорою суспільства і держави. Саме в його руках майбутнє країни, майбутнє нових поколінь. Якими виростуть наші діти, яке суспільство вони побудують, які моральні якості вони матимуть, багато в чому залежить від вчителя. Знаю, що професія вчителя нелегка, але цікава. Тут потрібно мати не тільки талант, а й покликання, щоб виховати гарних громадян нашої держави. Бажаю усім вам міцного здоров'я, мирного неба, щасливого життя і процвітання, успіхів у роботі, добробуту у ваших родинах. Шановні ветерани педагогічної ниви, усе своє життя ви присвятили служінню дітям. Ви виростили не одне покоління вчителів, лікарів, вчених, робітників, інженерів. Пишаємося вами. Ваша праця безцінна. Бажаю вам у цей святковий день гарного настрою. Нехай теплі слова і добрі почуття ваших учнів зігрівають ваші серця. Міцного вам здоров'я, миру, щастя, благополуччя і радості. Зі святом вас!
Золоті знов каштани й тополі, шкільний дзвінок, як серця ритм, і у вашій учительській долі вічним трепотом він дзвенить.
Кличе, зве, поринає у спомин, де велика родина, шкільна вся сім'я, і де ваших зірок небо повне, та єдине для них ваше, вчитель, ім'я.
Із рожевих світанків дитинства, доброти, тепла та любові, із батьківства та материнства уся ваша учительська доля.
Світлом сонця удача хай лине, як в калиновій казці неначе, і нехай джерелом в ній неспинним буде радість і сміх дитячий.
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам.
О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку і святу.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівань. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішка і квіти він знайде на своєму шляху. Вітаю вас!
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто дарує нам крила щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Завжди щирим словом до нас заходить в клас. Любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, та багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Уч- Учителька терпляча і буде нас навчать, як розв'язать задачу і вправу написать.
Другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Руки догори, руки догори, школа. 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 Вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас, всі ідем залюбки.